Кіровоград зустрів героїв. Друга група бійців 17-го окремого мотопіхотного батальйону повернулася на демобілізацію. Нагадаємо, у неділю приїхали 70 вояків. У боях батальйон втратив шістьох побратимів. Військових зустрічали на головній площі міста близько півтисячі містян. 85 героїв прибули на двох автобусах. Вітали захисників з оркестром, квітами, повітряними кульками, українськими стягами та шампанським. Хлопці несли службу спочатку на кримському кордоні, а потім на сході. Після демобілізації частина чоловіків за власним бажанням продовжить службу за контрактом. Один з вояків замість бойових трофеїв з собою із зони бойових дій привіз собаку Патрон.
5 місяців, скільки в АТО, стільки він зі мною й був.
Ви там його знайшли чи?
Да, там взяв його маленьким щенком. А який може бути настрій? Додому! Після всього.
Батальон вообще выполнял задачу, начиная от крымской границы, с самого начала мы стояли полгода. Потом участвовали в Луганской области, были под станицей Луганской, под Лисичанском, підрозділ стоял. В Дзержинске, под Горловкой, вот наша Майорская, которая постоянно звучит, это там сейчас выполняли наши ребята вот боевую задачу.